Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати, тож, про що мова? З'явилась заява представителя ГУР Скібіцького про те, що атаки на нашу енергетичну інфраструктуру почнуться в кінці вересня чи то на початку жовтня. Ну, давайте подивимось. Хочу подивитись цей момент, ну і взагалі, чи будуть знов зимою блекаути. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно росіяни почнуть атаки на енергетичну інфраструктуру України в кінці вересня чи то на початку жовтня? Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Беркана перевернута. Наутіс, а по фіналу? По фіналу Інгус. Спробують. Однозначно. Про що мова? Турісас перевернутий, Беркана перевернута, Наутіс і Інгус. Турісас перевернутий. Руна, яка все рівно агресію означає, хоч і перевернута. Ресурс не той вже, якби розуміють, що ефективності великої не буде. Ну, але ж покошмарити нас, українців, вони можливість не упустять. Да, дійсно, хоч руна перевернута, але в даному випадку це все рівно про агресію. Далі, Беркана перевернута. Ну, да, деградацію зробити нам, дійсно, деградацію нашої енергоструктури. Але ж, з другого боку, це деградація їхніх агресивних планів. Тобто розуміють, що, знаєте, замахнувся на гривню, а ударив на копійку, да? В цьому плані. Ну, воно, звичайно, щось да буде долітати. У нас, на жаль, не всі об'єкти енергоструктури закриті, да? Кожен трансформатор в кожному місті не закриєш. От. Ну, а битимуть вони не лише по трансформаторах, ти зрозумів. Ну далі, ось Наутіс, будь ласка. Труднощі, да, труднощі, руна долі. Ну, читайте, судилося так, да? Є вже такий план у них. То вже ще майже визначено, читайте. Ну, труднощі нам створити, да. Але по факту що? На кінець Інгус. Благоприємне завершення ситуації. Тобто, ну, це руна, яка, знаєте, в даному випадку каже, вона то каже, да, що атаки будуть, да, однозначно. Але вони будуть, ну, не настільки страшні, читайте, як минулого року. Тобто, в даному випадку руни кажуть, що заспокойтесь, не настільки воно все страшно, як вони те лякають. Ну, давайте подивимось про блекаути на осінь, зиму, відповідно. Так, дякую за відповіді.
Отже, опишіть мені, будь ласка, чи будуть все-таки в Україні блекаути восени цього року і взимку наступного року? Хай скажуть руни правду. Тейвас. Пуста руна. Евас перевернутий. І що? Дагас. Ну і куди? До феху перевернутий. Ясно. Ну, буде, да, на жаль. Є така ймовірність, і вона тут, в принципі, проглядається. Ну, відразу, ось Тейвас. Ну, давайте все назву, далі поясню. Отже, що ми маємо? Тейвас, пуста руна, Евас, Дагас і феху перевернутий. Евас перевернутий. Тейвас, ну ось, будь ласка, да, активні дії, якраз які також про агресію, ну це прильоти. Це прильоти, будь ласка. Далі, пуста руна. Ну, але вищі сили за Україну і за українців з одного боку, а з другого боку ще не визначено. Ну, якби, плана, що називається, куди вони будуть бити, ще немає. Але чи будуть? Да, будуть. Ну, ось Евас перевернутий. Є певна затримка буде з тим пов'язана, певні у них обмежені можливості, саме, ну, росіян читайте. А? Буде воно, якби не настільки швидко буде розвиватись, але, ну, на жаль, є. На жаль, є. Мало того, якщо взяти це наш бік, то у нас ось Евас перевернутий, також обмежені можливості. Чого? Трансформація ситуації, ну читайте, трансформатори і показали, якщо так. Відновлення, тобто трансформаторів, ну і не лише енергосистеми, ось, феху перевернута. Певний обмежений ресурс. Ось що. Тобто, ну, будуть намагатись швидко відновити, але ж. Є такі пошкодження, які швидко не відновиш. Проте мова. А ну добре, давайте подивимось, ну, порівняння зробимо. Чи буде, відповідно, осінь, зима цього року гірше, ніж попередній рік. Хоча я вже робив прогноз, напевно, я ось сюди десь в рекомендації причеплю, то там, в принципі, показали, що має бути краще цей рік на той момент. Ну, давайте подивимось, чи нічого не помінялося. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи осінь, зима цього року в плані енергетики, в плані блекаутів пройде краще, ніж осінь, зима минулого року? Хай скажуть вони правду.
Ейвас. Гебо. Турісас. А, ну гаразд, і що по фіналу? По фіналу Альгіс перевернутий. Зараза. Дивіться, про що мова. Ну, загалом, дійсно, буде краще. Тобто, ця зима, ця осінь-зима пройде легше. Тут, в принципі, навіть показали, чому. Але труднощі все рівно будуть, відразу скажу. Ну, ось тут про те й показав. Що мова? Ейвас, Гебо, Турісас, Альгіс перевернутий. Ну, ось Ейвас. Це відразу вам труднощі, будь ласка. Але ж це і ПВО, до речі. Угу. Далі, ось Гебо, дари, відповідно. Дари й допомога. Ну і певний план. Ну, от саме тут для енергетики читайте план. Відповідно, якщо ми бачимо, взяти, що це труднощі, то є певний план, що робити, як робити, да? Ну і вже й досвід читайте є, як швидко наслідки ліквідувати. Якщо взяти, що це ПВО, то це от якраз дари. У нас ПВО посилилось порівняно з попереднім роком. Ну і суттєво посилилось загалом. Тому якби ось в цьому плані буде легше, долітатиме менше, відповідно. Але ось все рівно Турісас. Ну, агресивні дії, да. Агресивні дії з одного боку, ну це про росіян, ясно. А якщо нашу сторону взяти, це от якраз відкриття можливостей нових. Тобто, виходить, що нам іще будуть допомогу надавати. Я так підозрюю, я так розумію, що це якраз мова про те, що от в період, ну читайте отуди от далі, ближче до зими, нам будуть не лише гуманітарну допомогу надавати в тому плані, що це якраз от різні там генератори і там те, що для відновлення енергетики буде потрібно. От що. Окрім того, що це буде військова допомога. Ну і ПВО, саме собою. Ну ось я по фіналу Альгіс перевернутий. Ну, загалом, в принципі, буде легше ця зима і осінь, ніж попередня була. Ну, по-перше, ми вже більш підготовлені, а по-друге, я ж кажу, і досвід уже є, і ПВО посилилося, і не лише. Певних дарів нам надавали для відновлення енергетики і так далі. Тому ось, але Альгіс перевернутий. Все рівно, ну це в даному випадку це показали саме стан енергосистеми. Тобто сказати, що вона прям повністю захищена, на жаль, ні. На жаль, ні. І все рівно будуть нюанси. От. Ну, але загальна ситуація буде краще, ніж минулий рік. Ну, чудово. У росіян уже не той ресурс, а у нас навпаки ресурс підріс. В хорошому розумінні того слова. Ну, добре. А, ну добре, давайте сюди ж ще одне. Лякалка була, що там, о, там по 10, по 12 годин можемо сидіти без світла. Ну, це саме цю осінь-зиму. Це якийсь там чиновник видав. Не пам'ятаю хто. Ну, не суть. Давайте перевіримо. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно осінь, зима цього року можуть бути блекаути до 10, 12, ну, да ні, давайте по-іншому запитаємо. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи осінь, зима цього року будуть блекаути тривалістю 10-12 годин, так як там заявив певний чиновник наш український? Хай скажуть вони правду. Турісас перевернутий, відповідно. Єра. Лагус. І що по фіналу? Дагас. А і куди? Гаразд, що ми маємо? Беркана. Да ні. Не так би воно виглядало. Про що мова? Ну ось відразу Турісас перевернутий йде, Єра, Лагус, Дагас і Беркана. Турісас перевернутий, відразу обмежені можливості йдуть. Тобто, ну, мова тут, в принципі, тут і як про нас, так і про росіян. Ну, більше про нас в даному випадку. Що у нас, ну я, в принципі, що й попередні руни показував, що є певні можливо, ну, обмежені можливості в плані відновлення, якраз швидкості відновлення енергосистеми. Ну, в даному випадку Єра це дійсно певний урожай, і це якраз позначка ну, процесів по відновленню. Не настільки воно швидко відбувається, як би хотілося. Але Лагус є якийсь правильний вектор, якісь правильні дії на результат, читайте, так? Що веде куди? До трансформації ситуації Беркана, навпаки, ріст і розвиток. Тобто, ну, ні. Там 10-12 годин, ні-ні-ні. То він загнув, ну, але трошки без світла доведеться посидіти, да, на жаль. Ну, все, на цьому все. В принципі, всю тему подивився, все, що хотів, розкрив. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім до ради. До зустрічі, нехай щастить!